Вітаю, друзі! Мене звати Максим Цитовський і ви на каналі Анатомія людини з Максимом Цитовським. Тут я вам допомагаю вивчати анатомію людини. Нагадую про підписку на канал, про вподобайки, про коментарі і той дзвіночок, який би ви мали натиснути, аби не пропустити наші нові анатомічні зустрічі. Розпочинаємо. І розпочинаємо ми вивчення вже непарних кісток лицевого черепа, і до вашої уваги під'язикова кістка os hyoideum та леміш vomer. Під'язикова кістка os hyoideum. Зараз на цьому слайді ви бачите препарат Львівського анатомічного музею. Ось так виглядає під'язикова кісточка. Це є непарна кістка, і саме цікаве, що вона безпосереднього контакту з кістками черепа не має, а пов'язана з ними за допомогою зв'язок та м'язів. Вона розташована в ділянці шиї між верхнім краєм щитоподібного хряща гортані та нижньою щелепою. По формі вона нагадує підкову. Які ж ми виділяємо анатомічні утвори на під'язиковій кістці? Перше. Це є тіло під'язикової кістки, яке на цьому малюнку показано під номером 3, корпус ossis hyoideum. Ця частина вона значно видається вперед. Під номером 1 показані великі роги під'язикової кістки корну майора, вони тоньше тіла і спрямовані догори і дозаду. І під номером 2 ви бачите малі роги під'язикової кістки, корну мінора, вони з'єднані з верхнім краєм тіла в місці відходження від нього великих рогів, і вони значно коротше останніх, а їх вільні кінці будуть спрямовані догори, назад і вбік. І наступна кістка – це є леміш, vomer, це непарна тонка чотирьохкутна пластинка, яка бере участь в утворенні або формуванні кісткової носової перегородки. Верхній край леміша розходиться на два крила аля вомеріс, які прилягають до нижньої поверхні тіла клиноподібної кістки, охоплюючи рострум сфеноїдалі. Задній край леміша, він є вільний і він розмежовує вихідний отвір з носової порожнини на праву та ліву хоани.
Нижній край леміша прикріплюється до носового гребеня верхньої щелепи і піднебінної кістки. А самий довший передній край леміша, він на горі з'єднується з перпендикулярною пластинкою решітчастої кістки, а внизу з хрящем перегородки носа. А як завжди вам бажаю всім успіху і дякую за увагу. Ще раз нагадую про вподобайки, про підписку на канал і обов'язково коментуйте. Щось напишіть таке креативне в коментарях. Всі коментарі ваші читаю, всім відповідаю. Для мене це надзвичайно важливо і особлива подяка спонсорам канала. Дякую вам, друзі, за підтримку. Це мене мотивує і допомагає створювати корисний та якісний контент. Отож, до нових зустрічей!